Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати кольори за допомогою віршів.
Влітку колір цей усюди, його дуже люблять люди. Все зелене, трави, листя, куди б ти не подивився.
Діти, який це колір? Так, вірно, це зелений колір.
Колір цей чудовий дуже, колір яблук, колір ружі і шапинка мухомора. Здогадався? Теж червона.
Який це колір, діти? Так, це червоний колір.
На деревах жовте листя, сад у жовтому намисті. Все жовтіє восени, а найбільш ліси й лани.
Який це колір? Жовтий.
Тільки глянь, бурхливі хвилі у цім морі сині-сині, і моряк на кораблі теж у синьому брилі.
Який це колір? Синій.
Чорний кіт гуляє в парку. В шубці чорній дуже жарко. Чорні гави все це знають, пірічка у тінь ховають.
Який колір? Чорний.
Білий найчистіший колір. Білий сніг лежить у полі. У нас зуби білі-білі, як узимку заметілі.
Це білий колір.
Рожевий колір ніжний, чудовий, дивовижний. Фламінго птах примхливий, рожевий і вродливий.
Який колір? Рожевий.
Помаранчевий один. Є у мене апельсин. Він неначе сонце сяє, хоч промінчиків немає.
Це помаранчевий колір.
Смачний шоколад малював і коричневий колір обрав. Солодким став враз мій малюнок, матусі моїй подарунок.
Це коричневий колір.
Сірий зайчик і сіра мишка пустували тишком-нишком, м'ячик в лісі загубили і цукерки разом з'їли.
Який колір? Сірий.
Сонечко яскраве сяє, форму круга воно має, і в тарільці легко теж круглу форму ти знайдеш.
Діти, а що іще ми знаємо круглої форми? Вірно, це годинник.
Трикутний цей дорожній знак. Біля зебри бачив всяк. Знаю я і знаєш ти, в ньому завжди три кути.
Діти, а що іще має форму трикутника? Форму трикутника мають вітрила.
Картина, хатній килимок, великий в гаражі замок і віконечко моє. Все квадратиками є.
Діти, а що іще схоже на квадрат? Вірно, на квадрат схожа хустина.
Легко ромб побачиш скрізь, тільки пильно придивись, глянь на іграшки мерщій. Ромб – це паперовий змій.
Діти, а що ви бачите, схоже на ромб? Так, це ялинкова прикраса. Молодці, малята, ви добре знаєте назви кольорів та геометричних форм. Бувайте!